Вітаю всіх. Екстрене відео Харків, взлам Тріолана. Якась пропагандистська російська тематика, але вона має деяку суть з точки зору мобілізації. Тому що дійсно багато людей відправляють на смерть, і там йде мова про те, що треба домовлятись трошки. Я тут згодна, що вже дві сторони в тупіку. Домовлятись треба. Я тут погоджуюсь. Тому що все, жопа в нас. Але для чого був взлом телеканалів і ця пропагандська тема? Для чого був взлом телеканалів? Подивимось. О, перше, на нерви, подіяти на нерви, розшатати нервову систему. Ну, прокачка мозку, посіяти паніку, нерви і роздратованість, невпевненість. Кінцевий результат який? Знаєте, <laughs> донести те, що можлива поступова окупація всієї країни. Ось суть така. Плюс-мінус. Плюс-мінус така суть. Тепер подивимось, чи був дійсно у цій пропаганді заклик до перемовин? Чи дійсно був у цій пропаганді заклик до перемовин? Насправді він був заклик до перемовин. Дев'ятка жезлів. Я б сказала, не до перемовин, а до... Ні, це не до перемовин. Дев'ятка жезлів – це кордони, це ось зупинка, більше зупинка. Чи був заклик у цих, у цій пропаганді до зупинки війни? Чи був заклик у цій пропаганді до зупинки війни? Чи був заклик у цій пропаганді до зупинки війни? Ну, подивимось. Відносно. Відносно так. Відносно так. Ось куди. Ось куди премось. Всі. Скажімо так, це все спеціально до зупинки війни, до якогось результату. Воно все йде. Треба це розуміти. Так, воно все йде до результату. Кожна сторона хоче мати вже якийсь результат. Втомлені обидві сторони. Відразу скажу. Проблема України в тому, що Україна не має єдності і, мабуть, не буде. Вона єдина, єдності не буде. Тому що основна маса людей хоче цю зупинку війни, але та сторона, яка е, розуміє, що буде, буде окупація, буде, але все одно буде вирішення цих питань, чомусь вона не хоче з цим прийняти, погодитись і просто почекати. Це вже ненормально, вибачте, і звинувачувати інших також не можна. Ми маємо факт один, ми маємо факт другий.
У нас є неокупована частина, є окупована, і є фронт, який динамічний. Треба вибирати вже. І вибір очевиден, буде щось на кшталт зупинки війни. Буде. Треба до цього бути готовими. І жити далі. І нікого не звинува-, не звинувачувати, і бути людьми. Будьте всі людьми і нікого не звинувачуйте. У кожного своє життя. Комусь повезло, повезло більше, комусь менше. Досить дивитись, хто і де, в якому житлі живе, мене це просто дратує. Я не можу потрапити у свою кімнату, в своє ліжко, бо, бо тому що періодично літають каби. Я не знаходжусь вдома там, де я б хотіла знаходитись. І вибачте, це вже також діє на нерви. Хоча це недалеко і не в окупації. Тому треба приймати факт. Треба приймати факт, який буде. Варіантів немає в нас. Ви ро-, ви бачите, що робиться? Пропаганда є, пропаганда на тему мобілізації. Я трішки це послухала. Це дійсно правда, що людей по-, кидають помирати, бусики ловлять. Розумієте, це правда. Кого чекати? Кого ви чекаєте? Зе Ес У не чекайте, немає кого чекати. Людям вже вони біжать з тих позицій, їм це не потрібно. Треба домовлятись. Домовляйтесь п'ять, десять, п'ятнадцять років, та похрін скільки вже домовлятись. Домовляйтесь далі про території, тільки зупиніть війну. Про це також і українці вже кричать. Україна вже кричить про це. Чому от роблять Рашка отакі штуки? Чому вона це робить? Тому що, блін, українці цього хочуть вже. Діють на нерви, щоб українців підштовхнути до того, щоб за-, м, примусили закінчити і зупинити цю війну. Зупинити цей піздець так же, як є. Ми більше не можемо. І наші признали, що ми не деокупуємо військовим шляхом території. Все. Прийняли факт, зрозуміли, зупиняємось, домовляємось. Яка різниця, скільки в мирі домовлятись? Буде мир. Я вам, я дивилась спеціально, не на широкий загал, я дивилась. Будуть оці лінії розмежування, будуть відкриті кордони, люди будуть кататись туди-сюди і буде як в АТО. Не хвилюйтесь, ви мені писали, Запорізька область, ви мене питали. Будете ви кататись туди-сюди. Будете. Все буде зроблено. Я про це спеціально подивилась, але ще не робила на широкий загал. Повторю пізніше. Буде все, будете кататись як в АТО. Дійсно, як в АТО будете вдома і не вдома, як захотіли, поїхали і все. Не треба хвилюватись, все буде. Тільки треба зупинити обстріли і цю кровопролиття.